Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися вас на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу зробити невеличкий огляд лазерного далекоміра від Bosch на відстань 50 метрів. Bosch доволі часто змінює асортимент, і той дальномір, який я зараз вам покажу, він називається GLM 50-22, як на мене, достойний варіант для любого майстра. Він має червоний промінь. Тут відразу хочу розповісти про червоний промінь. Тут зараз мода пішла на зелені промені. Так, для нівеліра лінійного, який показує лінії, там плоскостя, дійсно червоний промінь для ока, якщо він попадає, і дивитися на, якщо він йде по білій площині, приємніше. Але все ж таки я робив експерименти, червоний промінь, якщо він яскравий, його краще видно. В цьому випадку ви бачите тільки точку, він вам не заважає. Тому, як на мене, немає смислу переплачувати ті 400 чи 500 гривень за зелений промінь, а можна купляти червоний, і він вас задовільнить. Ось він постачається ось в такому коробочці картонно. Відкриваємо. О, є чехол, бо попередня модель не мала чехла і це багатьох не влаштовувало. Є ось для перенесення, щоб переносити, можна закріпити. Є в комплекті два акумулятора, інструкція українською мовою. Не акумулятори, а батарейки, звичайні, звичайного формату, пальчикові. Так, включається він або кнопка включення, або відразу ви натискаєте на роботу і він відразу включається. Тут є багато режимів, зараз я розповім про деякі режими. Це зараз стоїть режим, просто ви вимірюєте довжину. Як на мене, дуже зручно. Дивіться. І він запам'ятовує відразу. Ви просто направили і другий раз натискаючи, ви заміряєте. Все дуже просто, ніяких сторонніх шумів, дуже швидко і дуже просто і зрозуміло він заміряє. Слідуючий вимір, він вам вказує попередній і вказує, який наступний. Також дуже зручно, щоб перевірити себе, щоб зробити декілька замірів. Давайте підемо по функціям. Функції, які там наступна функція? Функція тривале вимірювання. Так, що ми бачимо? Перше, мінімум максимум, коли ви будете натиснете на кнопочку, бачите, і будете вимірювати. Ось воно безпосередньо, постійно вимірює. Бачите, змінюється оця Циферки, які знизу. А ось верхні і нижні показують максимальні діапазони, де рухалась відстань. Також дуже зручно, ви можете точно перевірити, що ця відстань не знаходиться між цими показниками. Ну, досить вдало. Слідують, наступне, ну, площа, це зрозуміло, ви міряєте прямо і вверх, і вона сумує. Об'єм так само дуже просто. Ви міряєте прямо вбок і вверх, і вона показує площу. Навіть не буду зупинятися. Це давно знайомі функції, які присутні у всіх дальномірів. Слідуюча функція – непряме вимірювання висоти. О, оця функція, я вам покажу, як вона працює. Дивіться, ви натискаєте, головне, щоб він горизонтально стояв. Натискаєте два рази, він показав вас оцей розмір, он він зверху. Потім ви ведете вверх, бачите, і натискаєте два рази. Ну, наприклад, щоб заміряти відстань. І він вам показує три показники. Перший показник – це перша відстань, яка пряма. Другий показник по прямій 1,75 м. І виходить, від цієї точки по вертикалі відстань 1,610. Це вимірювання висоти. А якщо будинок високий, до нього неможливо підійти, то можна його запросто заміряти. Ну, як на мене, дуже вдала функція. Поїхали далі. Що у нас далі? Це запис даних. І повертаємося знову до вимірювання довжини. Що у нас тут? Тут улюблене можна зберігати. Ага, вимірювання можна проводити. До речі, повернуся трошки. Тут ще дуже цікава була функція. Дуже цікава була функція, десь я грався. І тут була цікава функція, оце безтривале вимірювання. Подивіться, тут є функція рулетки. Як на мене, цікава функція. Якщо ви повертаєте і натискаєте, воно вам показує в вигляді рулетку відстань. Ну, дуже цікаво. Так, і ще одна функція, яка скорше всього вами буде застосовуватись. Так, як тут його виключити? Так. Функція великі цифри. Якщо у вас зір так собі, ви поставили, подивіться, яка величезна цифра. І ви можете міряти, і воно буде показувати безпосередньо постійне значення, але великими цифрами. Ну, як на мене, достойно. Так, що я хотів? Хотів я перейти.
Так, давайте його виключимо і включимо, простіше буде. Перейти до цих наступних функцій. Що у нас ще? Ви можете вимірювати як від задньої сторони, ви можете вимірювати як зсередини, і ви можете вимірювати від передньої частини дальноміра. Ви можете вимірювати зі звуком і без, ви можете прибрати звук. Ви можете яскравість налаштувати середню, максимальну і мінімальну. Ну, достойно. Тут же показує режим економії батареї є. Можна фунти і метрова система вимірювань, інші налаштування. Так, інші налаштування, можливо, там іще є, але в принципі для роботи вистачить тих налаштувань, які є. Так, поставимо, вийдемо в режим прямого вимірювання. Так, тепер дивимося, як воно, що з задньої сторони. З задньої сторони різьба, ви можете накрутити на штатив, щоб вам можна було точне вимірювання зробити. Це я свої батарейки ставив. Все дуже просто. Зауважу, подивіться, будь ласка, ось іде резинка уплотняюча. І взагалі він призначений для роботи в вологих приміщеннях. Тут доволі високий вологий захист від вологи. Ну, це не було раніше в попередніх моделях. Крім того, він весь в резині, він весь обшитий резиною. І тому я впевнений, що він буде слугувати довгий час. Екран яскравий. Ну, як на мене, дуже пристойна, яскрава і гарна модель дальноміра. Тому звертайтесь до мене, я чим можу, допоможу. Саме головне, знайте, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!